Сьогодні ми хочемо поговорити із нашим гостем про те, як зробити зимовий спорт безпечнішим для дорослих та дітей. Поговоримо про це з Філіпом Шубертом, капеланом, керівником клубів слідопитів у місті Києві. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Добрий ранок. Ну, зима, знаєте, прийшла зненацька, тому що вже ніхто і не очікував, що у нас буде в Україні сніг.
В середині січня,
Та,
Декілька років ніхто не
так.
ще й в середині січня, а нас якось трішечки порадував він перед Новим роком, так, і ми думали, ну, на тому і все.
очікував.
От, але не так сталося, як гадалося, снігу багато, і дійсно діти, ну, вони не розуміють, що він несе собі багато проблем. Вони бавляться, їм подобається, і починається дуже багато дійсно і травмувань, хтось ламає ноги, хтось просто захворів там, і так далі. І дуже багато різних історій. Взагалі, чи правда, що зимові види спорту, вони вважаються ось набагато травмонебезпечнішими, ніж літні? І чому? От яка градація цих видів спорту?
Ну, ви знаєте, дуже важко сказати, що вони набагато небезпечніші. Якщо все можна, знаєте, бачити в порівнянні. Є літні види спорту, які не менш небезпечні, є літні види спорту, які не менш травматичні. Все залежить від підготовки і від обладнання, яке використовується під час там того чи іншого заняття видом спорту. І все. Якщо ми беремо ковзани, то це небезпечно, тому що це дуже тверда поверхня, але є обладнання налокотники, наколінники, шоломи. Для того, якщо ти впадаєш, то ти не так сильно травмувався. Влітку ми беремо, наприклад, є різні види спорту, такі як прыжки з висоти в воду, або там, ну, багато різних, там велосипед, скейт, ролики. Що воно менш травматичне? Ні, все залежить від обладнання і підготовки.
100%. Я, наприклад, тут ви згадали за ковзани. У мене завжди з дитинства страх. Як тільки перший раз я стала на ковзани, що я впаду, і я простягну руки, і хтось мені їх переїде.
О, да, є так.
<laughs> Я не знаю, чи є такий страх у вас.
Страхи немає таких.
Є?
Є, ну, в мене є так само, да.
От
Що хтось перейде цим ковзанами?
Угу, тому я завжди в рукавичках на ковзан,
я завжди з кулаками отакими. <laughs> Я не знаю, чи це допоможе.
щоб не виставляти пальці. <laughs>
Ну, я впевнена, що в кожного є якісь свої страхи стосовно зимових різних спортів, тому що зараз популярно особливо, можливо, їхати на якісь курорти.
Звичайно.
Навіть я знаю, що в Києві є два невеличких, так би мовити, курортів для лижного спорту.
Да. Але ви знаєте, вони невеличкі, але вони всередині міста знаходяться, і це дуже, знаєте, дуже велике привілея мати всередині міста лижні курорти.
Так.
Тому що я сам лижник, і я дуже люблю, можна сказати, фанатію лижами гірськими, і це класно, тому що слідопити ми перед тим, як я віз своїх слідопитів в гори, до війни ми кожен рік їздили слідопитами в гори, я навчав їх їздити на лижах, але перед тим, як виїхати в гори, ми їздили на наші київські курорти лижні, вони ставали на лижі, я їм техніку показував.
100%.
Після цього ми їхали в гори, і вони вже катались.
Угу.
Тому це дуже позитивний момент. І, кстати, гірські лижі, люди бояться швидкості, а на самому На самому ділі вони набагато менш травматичні, ніж ті ж самі ковзани і різне. Навіть на санчатах можна так дуже сильно травмуватись, менше, ніж на лижах.
От я теж санок завжди боялася, більше, ніж
Угу.
Тому що там керованість, в лижах керованість, ти керуєш, а на санчатах ти можеш розігнатися і не керуватись, або в дерево, або будь-куди заїхати.
лиж.
А в лижах,
Ну, бачите, я з лижами взагалі на дуже віддалених стосунках, я уявлення не маю, як на них стояти. Один раз щось пробував, не вийшло. Тим не менш, ну, враховуючи, що кожен може обрати той вид спорту, який йому до вподоби, от мені здається, що одне з найнепростіших завдань – це підготувати своє тіло взагалі до того, що ти будеш перебувати на холоді. Тобто, можливо, і правильно ти вдягнутися маєш, тому що там, ну, певні ж термообміни відбуваються всередині.
звичайно, да.
І, знову ж таки, розігрітися перед заняттям спорту. Це не так легко, як влітку, наприклад, да, коли вже тепло. От що можна тут порадити, як готуватися взагалі до будь-яких видів спорту на вулиці?
Взагалі до будь-якої фізичної навантаження треба готуватись, треба підготувати тіло, що влітку, що взимку. Влітку поход в гори або там на велосипеді подорож. Якщо ти не підготував ноги, якщо ти не підготував серце і взагалі тіло, ну, ти проїдеш певний час і буде дуже важко, тому що немає підготовки. В будь-якому випадку і зимові види спорту, тому що це теж навантаження на ноги дуже велике. Якщо ти не підготував до цього моменту ноги, ну, у тебе будуть вони боліти, у тебе буде кріпатура дуже сильна, будуть, якщо неправильна техніка, будуть боліти коліна. Тобто, ну, в будь-якому випадку треба готуватись. Треба спорт, треба готувати серце для цього, тому що лижі ти, знаєте, здається, навіть ти, наче ти їдеш і не дуже велике, але ти постійно присідаєшся, постійно навантаження, постійно спорт. І взагалі-то на лижі одягається, навіть якщо температура низька, одягається не сильно, тому що ти пітнієш, тому що ти постійно в русі, тіло працюєш. І саме перед початком катання, звичайно, що треба трошки мишці поприсідати, треба нормально трошки пострибати навіть. Я іноді дітям кажу, давайте ми пострибаємо, трохи розігріємось, там руками помашемо, трохи розігрітись для того, щоб поїхати, і вже якось мишці були розігріті і підготовлені для навантаження. Що влітку, що взимку, а взимку особливо, тому що коли мишці холодні, то більше варіантів їх травмувати, потягнути або якусь травму зробити різного формату, тому що холодно.
Угу.
Тому треба дійсно розігрітись, але до цього моменту, поки ти починаєш там на лижах їхати, треба готувати мишці і ноги, і взагалі все тіло.
От класно ви підмітили стосовно серця, я ніколи про це не думала, але зараз, згадуючи всі ті рази, коли я каталася на лижах, то розумію, що да, це таке навантаження добряче. І ще в плані того, от ми говоримо про теплообмін, про те, що треба одягатися, але разом з тим не сильно, тому що ти будеш правильно, от, і що Потрібно одягнути там, бо хтось одягає термобілизну, а разом з тим ще декілька шарів кофт, а потім ще курточку якусь супертеплу там з флісом.
Ну, це треба правильно одягати, звичайно, да.
І в результаті і все.
І все. І все. І ти можеш просто сидіти на снігу і не кататись, бо ти кататись не зможеш. Дійсно, взагалі, все залежить від зовнішньої температури. Коли на вулиці, наприклад, там, до мінус 5, то можна одягати, завжди одягається термобілизна. Перша. Завжди правило одягати термобілизну. В залежності від, ну от якщо у нас до мінус 5, це не дуже тепла. Є термобілизна, вона тонка, є більш тепла на сильніші морози. Якщо сильніший мороз, то одягаєш термобілизну і багато зверху кофт не одягається. Там зверху, можливо, одна термобілизна, флісова кофта і потім куртка. І вона, лижні куртки ніколи не бувають дуже теплі.
Да.
Вони ніколи не теплі. У них головна задача – це якщо там навіть сніг іде, щоб вони не промокали. Вони мають мембрану. Вони повинні мати мембрану. Все, щоб вона дихала. Тому що ти, коли катаєшся, ти пітнієш, і саме фліс, от саме флісовий одяг, він в цьому плані саме найкращий. Тому що він не дає мерзнути. Навіть мокрий фліс тебе гріє. Да, бавовна не можна, там будь-які там вироби з натуральної, ну, є шерсть мериноса, називають, термобілизна зроблена, дуже теплий, дуже якісний, і вона теж дихає.
Угу. Да. Дуже тепло.
Тобто головна задача одягу – відводити вологу від тіла. Все. Тоді ти не будеш ніколи мерзнути, і це буде комфортне катання. Якщо ти одягаєш якусь там бавовняну там футболку, і вона намокає, і вона не висихає. Взагалі, то що в туризмі, в зимовому туризмі, що в будь-яких видах спорту заборонено одягати і такі натуральні речі з бавовни зроблені.
Як цікаво.
Тільки от фліс або навіть з видів там шерсті мериноса, от вони використовуються так, щоб тіло могло дихати.
Угу.
Клас, дякую.
Це дуже слушно, тому що я от взагалі ще пам'ятаючи старше покоління, вони завжди казали, що там ніякої синтетики, типа тільки там бавовна чи льон, чи щось таке. А тепер ми розуміємо, що не всюди доречно носити натуральні матеріали, тому що з точки зору там нашої фізіології, теплообміну, да, і так далі.
Угу.
Ну, дивіться, да, навіть якщо ми беремо там зимові види спорту і походи, зимні походи в гори, то в бавовні ми виключно спимо. Навіть якщо ми спимо в сугробах, ми викопуємо собі нори, і ти цілий день ходиш: термобілизна, флісова кофта, куртка, і куртка просто мембрана, вона не дуже тепла, тому що ти постійно в русі з рюкзаком. А коли ти вже лягаєш спати, це завжди окремий одяг. Оце може бути бавовна, потім тепла якась кофта не сильно, тому що в спальник не можна залазити тепло одягненому, ти замерзнеш. Це головне правило будь-яких зимового ночування. Да, в спальник завжди ти легко одягаєшся.
Нічого собі.
Там можна бавовну одягнути, потім легку там флісову кофту, термобілизну одягнути, штани, носки і залазиш в спальник.
І тоді ти не мерзнеш.
Скільки цікавих фактів дізнаюсь. Взагалі, я розумію, так, але не взимку і не в сугробі.
А ти пробував колись спати в спальнику?
<laughs>
Ну, в сугробі, на самом деле, набагато тепліше спати, ніж в наметі взимку. Це вже перевірено на власному досвіді і
Ну, от бачите як.
Клас.
спокійніше.
Про це поспілкуємося в другій темі,
Да. <laughs>
Угу.
обов'язково. Ну, цікаво ще разом із тим, якщо ми вже поговорили про те, який одяг потрібно підготувати, як підготувати своє тіло, що потрібно вже придбати, можливо, до того обладнання, так.
Обладнання. Це наступний, да, крок.
Це дуже важливо теж.
Дуже важливий. Якщо ми беремо гірські лижі, то дуже важливо підготувати правильне обладнання. Тобто у лиж є кріплення для гірськолижних ботинок, і у них є регулювання під вагу людини.
Угу.
Воно має відстібуватись там, при навантаженні, щоб не вивернути коліна, це дуже важливо. І завжди регулюється кріплення. Тобто є вага людини, під цю вагу людини регулюється кріплення. Потім є правила, як одягати ці лижні палки. Їх не можна там одягати. У них у всіх є петелька. І тобто руку вставляється в петельку, деякі люди роблять, вставляють петельку, потім обматують і беруть її отак.
Угу.
Коли ви падаєте, ви можете цими палками повертати собі сустави. Тому взагалі-то правило одягання там є, ну, кілька правил, інструктори вони всі показують, що ти, якщо береш в петельку руку і зразу хватаєшся за палку, тобто не можна там вузли собі в'язати. Щоб якщо ти падаєш, у тебе рука відпадала і палки від тебе в сторону відскакували, щоб вони тебе не травмували.
Угу.
Коли ти падаєш, ти складаєшся, групуєшся і просто фіксуєшся. Потім вже там тормозишся або об склон, якщо ти вже на склоні впав. Тобто, взагалі, обладнання це в будь-якому виді спорту це важливий момент. Підготування обладнання – це дуже важливо. Що на сноубордах катаються, там зараз сучасні відстібаються, раніше не відстібувалися, але все одно ти кріплення готуєш під себе. Ботинки мають бути закріплені так, щоб вони не давили тобі, тому що коли дуже сильно стискає ногу гірські ботинки, то порушується кровообіг, ноги починають мерзнути, вони починають боліти, і ти не відкатаєшся нормально. Тобто в будь-якому випадку регулювання обладнання – це не то, що важливо, це надважливо.
Угу.
Тому що це комфорт і твої радість і задоволення від отриманого від зимового виду спорту.
Угу. А як взагалі готувати дітей, коли вони йдуть навіть банально просто на вулицю зі своїми там друзями кататися, чи то на санчатах, чи то йдуть на лід, на ковзани, або теж же привчають їх батьки до лиж. Як дітей підготувати, який інструктаж провести, як навчити правильно падати, щоб мінімізувати свої травми? Що важливо от проговорити, от особливо от ви в своєму досвіді, коли з дітьми також працюєте, як це відбувається, як діти готуються до зимових видів спорту?
Ну, по-перше, навчити правильно падати. Якщо це ковзани, то там же ж не можна виставляти локті, тому що це переломи одразу, і руки виставляти. Якщо ти падаєш, то треба руки складати навпаки.
Ти впадеш там на тіло, ти можеш там якось боком стукнутись, але кінцівки у тебе залишаться цілими. Тому що дуже багато людей травмуються, саме якраз коли вони падають, вони виставляють руки, це інстинктивно, хочеться опору знайти.
Хочеться опору знайти. Так.
Да. Ти падаєш, потім ти або локтем б'єшся, і переломи і тут, і кінцівок. Це реально небезпечно. На лижах там простіше, тому що скло не такий твердий, як на ковзанах лід, льодове покриття. На лижах все багато простіше, але просто підготувати обладнання для того, щоб вони, якщо падають, воно відстібалось. І підготувати саме до заняття спортом, їм треба дати, знаєте, примусити пробігтись. Завжди так. Вони прогріваються в цей час. І все, потім вже ти починаєш, присідаємо так, ми трошки поприсідали, розм'яли мишці, потім покрутили колінами, щоб наші сустави розм'ялись перед тим, як ми починаємо їхати. Знаєте, є там різні вправи, ти зовні, внутрішнє коліна, потім вращаєш колінами, тому що в гірських лижах дуже важливо коліна. Вони навантажуються більше за все.
Угу.
Тому підготовка колін, мишць на ногах, трохи розігрілися, серце почало працювати, не, знаєте, не ривком воно починає працювати, воно плавно навантаження, вони трохи розігрілись, мишці розігрілись, кров вже пішла по всьому тілу, і тоді вже всі решта навантаження, вони будуть легші.
Угу.
Угу.
Чудово.
Діти навантаження сприймають, ну, набагато легше. Зараз, звичайно ж, є дітки, у яких там з серцем проблеми, але це треба знати заздалегідь. І, можливо, деяким дітям не можна давати такі навантаження. Це дивлячись від стану здоров'я.
Угу. Дякуємо дуже за всі ці поради. Класно, що ми підмітили, що важливо вміти падати. <laughs> Тому що
А однозначно, в будь-якому випадку. Навіть на вулицях, знаєте, я навчаю наших слідопитів, навіть на вулицях, коли ти йдеш по пішохідному переходу, зараз все в льоді, всі там багато, хоча сиплять солью, піском, але купа народу, я бачу, постійно йдеш, люди падають.
так. Угу.
І падають, люди виставляють руки, ламають потім собі кісті і все. Треба падати, треба завжди групуватись.
Будемо знати тепер обов'язково. Ну і наостанок хочеться запитати, яку основну пораду ви б дали всім сім'ям, які, можливо, ще планують свій активний зимовий відпочинок зараз, коли є можливість покататися чи на лижах, чи там на ковзанах зі своїми дітьми. От що би ви їм порадили?
Ловити цей момент. Будь-що, якщо їм подобаються ковзани, якщо подобаються гірські лижі, ну, знаєте, гірські лижі – це такий вид спорту, який на нього присідаєш і ти потім не злізеш. Бо це природа, це дуже класно і для тіла, і для здоров'я. Коли ти в гори їдеш, спускаєшся зі склонів, ну, це дуже класно. Тому я рекомендую всім ловити момент. Поки у нас є сніг, поки у нас є морози, на жаль, у нас продовжується війна.
Але ми живемо в цей час, і жити треба сьогодні. І ловити моменти, особливо для дітей. Вони виростають. І знаєте, щоб ця роки війни, щоб це не було втрачений час для наших дітей. Нам треба ловити момент, вивозити їх на санчатах кататись, в ліс кудись, вивозити їх в гори, якщо є можливість поїхати з ними і покатати. Треба ловити момент, треба використовувати те, що ми маємо зараз, тому що живемо ми сьогодні.
Угу.
І
Круто. І, власне, те, чим ви займаєтесь, так, готуєте дітей через слідопитські клуби, де от вони будуть навчені та, і правильно падати, і правильно займатися зимовими видами спорту, і виживати взимку. І ми ще попереду поговоримо з вами про умови та і правила виживання в мороз, в зимові так, періоди.
в зимових умовах, да.
Дорогі друзі, цього не пропустіть. Це буде зовсім скоро попереду у ранку надії. З нами сьогодні Філіп Шуберт. Не перемикайтесь, невеличку паузу зараз маємо.